Всім доброго дня, шановні депутати та запрошені на сорок сьому позачергову сесію восьмого скликання. Всі, хто присутній в залі, всі, хто підключений сьогодні дистанційно онлайн, то я всіх вітаю. І ми маємо сьогодні на порядку денному одне питання важливе, яке нам необхідно прийняти. Але перед тим я запрошую піднятися і вважаю сесію відкритою.
України ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Запрошую хвилиною мовчання вшанувати тих, хто поліг у бою за волю і незалежність та суверенітет нашої держави України. Дякую.
Порядок денний розданий всім на руки. Лічильна комісія є на місці присутня. Ну, так складається, але ми коштам завжди раді. В порядку денному буквально важливе питання, по якому ми сьогодні зібрались, це друге, але перше про затвердження порядку денного пленарного засідання сорок сьомої сесії восьмого скликання Селятинської сільської ради. Якщо немає питань і заперечень, будемо голосувати в цілому всі за. Да. Протокол поіменного голосування.
Чевік, Лазар, Дучак, Ревуцький, Габор, Заєць, Ковалюк, Гайдеєв, Горбан, Оманія за, Семенюк, Цега, Карабка, Харь, Миш...
За. За. За.
Ха... Добродійчук, Мишкевич, шістнадцять.
шістнадцять. Дякую, рішення прийнято. Е, наступне питання, ми, по якому сьогодні зібралися, про внесення змін до бюджету Селятинської сільської ради. Лариса Драгошина буде доповідати, начальник фінвідділу.
Шановні депутати,
Хто онлайн, я перепрошую, відповідайте голосом. Дякую.
шановні депутати, пропонуються зміни до бюджету двадцять четвертого року у зв'язку із прийнятим розпорядженням, підписаним розпорядженням Кабінету міністрів України. І, зокрема, по доходах. Дохідна частина бюджету громади збільшується на суму шістсот шістдесят шість тисяч двісті гривень за спеціальним фондом за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за спеціальним фондом на суму шістсот шістдесят шість тисяч двісті гривень. По фінансуванню зміни відсутні і видаткова частина бюджету громади на двадцять четвертий рік в цілому збільшується аналогічно на шістсот шістдесят шість тисяч двісті гривень. Збільшуються видатки за бюджетною програмою вісімдесят п'ять два нуль, нерозподілені трансферти з державного бюджету на суму шістсот шістдесят шість тисяч двісті гривень за кодом економічної класифікації видатків двадцять два тридцять. У мене все.
Питання зрозуміле, чому ми так терміново позачергово зібрали. Збільшується дохідна частина, кошти залишаються в залишку. От, фінвідділ, бухгалтерія зроблять довідки, зміни, і з нового року, вже з січня, директори вільно будуть собі вже оголошувати і будуть мати можливість харчувати діток у закладах освіти. Єдине, лишилося сказати дякую за цей подарунок під ялинку. Тепер, якщо у когось є заперечення, немає? Протокол поіменного голосування.
Чевік, Лазар, Дучак, Ревуцький, Габор,
За. За.
За.
Заєць, Ковалюк, Гайдеєв, Горбан, Оманія за, Семенюк, Цега, Карабка, Харь, Добродійчук, Мишкевич, шістнадцять.
За. За. За.
Рішення прийнято. Дякую, дякую. Я нічого інше ми не виносили, тому що це позачергове, це важливе питання. На цьому питанні ніякі різні, ніякі обговорення. Єдине, з прийдешніми святами, з Новим роком.
Хто святкував, хто ще буде відзначати, всіх вас ще раз і ще раз з святами і з Новим роком. Успіхів і Божого благословення. Сесію вважаю закритою.
Україні ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую.